Найвиразніша деталь портрету, окрім обличчя, це, звісно, руки. Руки можуть передати і стан людини, і її характер. Вони дуже виразно рухаються в просторі. Вони можуть передати будь-який стан чи почуття. Руки мають складну анатомічну побудову. Вони складаються з багатьох кісток, м'язів, сухожилий. В них багато суглобів, і тому вони гнуться в багатьох площинах. Багато м'язів і зв'язок дозволяють будь-які рухи. Як і завжди, перш за все, в роботі ми оцінюємо пластичне явище, яке постає перед нами.